Параграф 6. Які особливості будови клітин евкаріотів? Яка будова оболонки клітин евкаріотів? Цитоплазму клітин усіх організмів оточує плазматична мембрана. Вона виконує важливі функції, захищає внутрішнє середовище клітини, забезпечує обмін речовин клітини із зовнішнім середовищем, бере участь в утворенні контактів із сусідніми клітинами багатоклітинних організмів тощо. Над плазматичною мембраною розташовані так звані надмембранні комплекси. У клітин рослин і грибів це клітинна стінка. Головні функції клітинної стінки – опора та захист. Зокрема, вона підтримує форму клітини. Клітини тварин клітинної стінки не мають. Яка будова та функції цитоплазми? Внутрішнє середовище клітини – цитоплазма. У клітин евкаріотів розташоване між плазматичною мембраною та ядром. Це прозорий і в'язкий розчин органічних і неорганічних сполук, у якому містяться органели та включення, наприклад, запасні поживні речовини. У живій клітині цитоплазма перебуває в постійному русі, забезпечуючи зв'язки між різними своїми структурами. Органели – постійні структури клітини, які виконують відповідні функції. Серед органел важливе значення мають пластиди й мітохондрії, сформовані двома мембранами. Клітини рослин зазвичай мають пластиди, що бувають трьох типів. Хлоропласти зеленого кольору здійснюють фотосинтез. Хромопласти забарвлені в різні кольори, крім зеленого, надають певного забарвлення різним частинам рослин. Лейкопласти безбарвні, у них запасаються поживні речовини. Хлоропластам зеленого забарвлення надає пігмент хлорофіл. Саме завдяки хлорофілу відбувається процес фотосинтезу. Клітини ані тварин, ані грибів пластид не мають. Мітохондрії – це своєрідні енергетичні станції клітини, які забезпечують її необхідною енергією. У клітинах рослин і грибів можуть бути вакуолі, заповнені клітинним соком. На відміну від пластид або мітохондрій, вони сформовані лише однією мембраною. Клітинний сік – це розчин органічних і неорганічних сполук.
Він тисне на мембрану, підтримуючи форму клітини. У ньому можуть міститися запасні поживні речовини. У клітинах тварин вакуолі з клітинним соком відсутні. Але можуть бути вакуолі, в яких перетравлюються частинки їжі, тому їх називають травними. У цитоплазмі клітин будь-яких евкаріотів є система порожнин, оточених мембраною, так звана ендоплазматична сітка. Вона насамперед забезпечує пересування різних сполук по клітині. Крім того, тут можуть синтезуватися деякі сполуки. Обов'язковими органелами клітин усіх організмів є рибосоми. Ці дрібні структури, позбавлені мембранної оболонки, можна побачити тільки за допомогою електронного мікроскопа. Вони беруть участь в утворенні білкових молекул у всіх типах клітин, як про, так і евкаріотів. Складаються рибосоми з двох частин – більшої та меншої, що сполучаються під час синтезу білкової молекули. Узагальнення. Евкаріотична клітина зовні оточена плазматичною мембраною. Усередині має цитоплазму та органели, ендоплазматичну сітку, пластиди, мітохондрії, вакуолі, рибосоми. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.